Ви помічали, що в професійних рецептах зазвичай використовується свіжомелений чорний перець? Здавалося б, яка різниця, в якому вигляді додавати пряність в їжу, адже мелений перець в пакетиках теж має гострий смак і характерний аромат, однак є кілька важливих причин, за якими кухарі і багато домашні кулінари вважають за краще молоти перець самостійно, а не користуватися готовим. Що це за причини, розповідаємо в сьогоднішній відео. Смак і аромат, мабуть, головна перевага свіжомеленого перцю в яскравому смаку і ароматі. На жаль, цим не може похвалитися готова пряність в пакетиках, змелена в незапам'ятні часи. Ефірні масла, пиперин і інші речовини, відповідальні за запах і характерний гострий смак, з часом просто вивітрюються. Економія, власне кажучи, цей аргумент випливає з попереднього: чим інтенсивніше смак і аромат чорного перцю, тим менше його потрібно для страви, і навпаки, до того ж перець горошком коштує дешевше, ніж мелений, і відмінно зберігається, зберігаючи всі свої кулінарні та цілющі якості. Текстура. Крупинки свіжомеленого перцю більші, тоді як пряність в пакетику має вигляд порошку. Яке це має значення? Виявляється, дуже велике. Текстура відіграє важливу роль у сприйнятті страв. Розжовуючи крупинки свіжомеленого перцю, ми відчуваємо більш широку гаму його нюансів, причому не різку гостроту, а освіжаючу з легкою гіркуватістю, а ось частинки готової прянощі настільки дрібні, що говорити про будь-яких текстурних відчуттях не доводиться. Користь, як відомо, прянощі не тільки збагачують смак їжі, але і мають масу корисних властивостей. Не виняток і чорний перець, найціннішим в його складі є алкалоїд піперин, який стимулює вироблення травних ферментів, покращує секрецію серотоніну і бета-ендорфінів, знижує кислотність шлункового соку і запобігає розвитку виразки шлунка. Крім того, чорний перець зменшує астматичні та алергічні симптоми і має знеболюючу дію. Як ми вже говорили, в молотому перці в пакетиках частина важливих речовин втрачається, тому таку пряність навряд чи можна назвати дуже корисною. Універсальність – ще один важливий плюс свіжомеленого перцю в тому, що ви можете регулювати ступінь помелу, а значить і інтенсивність смаку, адже буває так, що страві потрібно лише делікатна, ледве помітна гострота, готовий перець позбавлений подібної опції, тому з ним складніше обігравати смакові нюанси страв. Надійність. Сучасні умільці навчилися підробляти все, що завгодно. На жаль, прянощі – не виняток, і особливо чорний перець, який коштує досить дорого, тому нерідко піддається фальсифікації. Недобросовісні виробники розбавляють перець спиртом відпрацьованими перцевими зернами після екстракції ефірних масел, плодоніжками легковагими зернами перцю з низьким вмістом ефірних масел, гірчичним макухою, лушпинням гречки, які можуть містити пил і золу. Звучить не дуже апетитно, правда?
Зовсім інша справа – перець, який ви змололи самостійно, цілі горошини важко підробити, тому ви можете бути впевнені, що вживаєте якісний продукт. Естетика. Погодьтеся, є якась магія в ручному перемелюванні чорного перцю, ще колоритніше на кухонному столі виглядає важка ступка з товкачем, в якій теж надзвичайно приємно подрібнювати прянощі. Ми так звикли до всього готового, що зовсім забули про радощі ручної праці, горошини перцю, які на ваших очах перетворюються в грубуваті крупинки і недбало падають на їжу, володіють неповторним брутальним чарівністю. Хіба можна порівнювати цей процес з примітивним витрушуванням чорного порошку з якоїсь перечниці з дірочками?